Чверть століття щирих дитячих усмішок, натхнення та великих досягнень. У Палаці культури «Центральний» визначна подія. Своє двадцятип'ятиріччя святкує ансамбль сучасного танцю «Сузір'я». Наразі у творчому осередку вивчають основи хореографії близько ста двадцяти вихованців.
Найпопулярніші, найактивніші, найсучасніші, найелегантніші, найкреативніші і завжди у тренді – це тільки наше Сузір'я. У них є дуже класний потенціал, талановиті учасники, класна підтримка батьків, невгомовна керівниця, яка вже двадцять п'ять років тримає на своїх жіночих хрупких плечиках цей великий корабель, і він пливе дуже вірним шляхом.
Ювілейний концерт «Нібито був сон» став подорожжю багатогранним світом сновидінь. Творчий колектив підготував для глядачів більше двадцяти різножанрових і здебільшого прем'єрних номерів – від стрітденсу до контемпорарі. Кожен рух та емоція, які збирали захоплені погляди гостей, є результатом багатомісячної підготовки, неабияких зусиль та незмінної мотивації, яку керівниця «Сузір'я» плекає у своїх вихованцях.
Це діти, так, да. Я живу тільки ними, ну, в цій своїй другій е, творчій сім'ї. Ну, дуже багато часу проводжу з ними, бо вони мене надихають.
Юні танцівники запалювали зал, яскраві номери та небанальні образи створювали справжню магію.
Режисер-постановник цього о, свята, це також наш друг Храпко Юрій, режисер, хореограф. У нього такі ідеї дуже гарні, і він втілює дуже багато творчих наших е, звітів.
Дар'я стала частиною танцювальної сім'ї «Сузір'я» десять років тому. Ділиться, тут кожен не уявляє своє життя без руху.
Для мене танці – це, звісно ж, моє хобі, це моя душа. Перші емоції – хвилювання, але потім ти закохуєшся в музику, у танець, який ти танцюєш, і просто відчуваєш це.
Натхненно займається й Владислава.
Ми брали участь у фестивалях і їздили в рі- в різні області України. Займали перші місця, навіть одне друге, а усі інші тільки перші.
З нагоди ювілею творчий колектив та його незмінну керівницю високо відзначили. Праця кожного, хто дотичний до життя «Сузір'я», важлива. Їхній внесок у культурний розвиток міста важко переоцінити.
Від імені міського голови Юрія Григоровича Вілкула дозвольте вас привітати і сказати дякуємо за ті натхненні очі, які ми побачимо сьогодні за цими кулісами, за ці натхненні очі батьків, які вже чекають, коли побачать своїх зірочок, і за те, що впродовж двадцяти п'яти років ви натхненно, з неймовірною енергією даруєте своє тепло дітям, а нам справжнє свято хореографічного мистецтва.
І нагрудним знаком другого ступеню дозвольте вас привітати.
Для декого звітний концерт став підсумком багаторічної праці, а хтось цього дня вперше виступив на публіку. У глядацькій залі хвилювання було не менше, ніж на сцені. Усі активно підтримували юних артистів.
"Сузір'я" для мене це, по-перше, я можу сказати, що це не колектив, а родина, тому що вони всі разом один за одного. Буквально ось недавно влітку вони їздили всією своєю командою, всією своєю родиною в Карпати відпочивати там, танцювати. Тому також ще хочу сказати за те, що "Сузір'я" – це велика можливість дітям розвиватися, проявляти себе, дисциплінувати, бачити свої, да, можливості в танцях. Можливо, це дійсно буде не просто хобі, а майбутня професія.
Чверть століття на сцені – це тільки початок великого шляху. Сяйво Сузір'я продовжуватиме надихати усіх навколо, відкриваючи нові яскраві горизонти.
двадцять другого листопада в нашому палаці буде проходити великий фес-, е, фестиваль, е, е, танцю, це «Танцююча осінь». Е, потім ми плануємо поїхати на Арденс на відбіркові тури. І в грудні їдемо на чемпіонат Feel the Beat до Львова.
Дар'я Юзькова, Назар Прусенко, Постфактум.